Хто за те, щоб роботу конференції відкрити, так? Розпочати. Одноголосно. Так? Нема проти. І утримався нема. Значить, я зачитаю повістку денну, ми її затвердимо. Якщо ні в кого більш не буде пропозицій, ну, думаю, ні в кого, тому що згідно нашого статуту пропозиції до розгляду питань потрібно було подати за 10 днів до початку конференції. Значить, повістка денна, питання перше. Звіт про роботу Ради і правління райспоживспілки за звітний період і завдання щодо підвищення ефективності господарювання споживчої кооперації району в умовах ринкової економіки. Доповідає голова правління, виконуючий Гурковська. Друге питання – звіт ревізійної комісії райспоживспілки, доповідає заступник голови ревізкомісії Заєць Віра Іванівна. Третє – вибори органів управління і контролю, членів Ради райспоживспілки і членів ревізкомісії. Затвердження положення про ревізійну комісію райспоживспілки, доповідає Заєць Віра Іванівна. І четверте питання – затвердження звіту і балансу райспоживспілки, розподіл прибутків, доповідає головний бухгалтер Яломиська Галина Устимівна. П'яте питання про делегування повноважень щодо володіння, користування і розпорядження майном райспоживспілки, доповідає Ялецька
Олександра Федорівна.
Олександра Федорівна, забула, як звати. І шосте питання про затвердження постанов Ради райспоживспілки. Сьоме інше. Хто за те, щоб затвердити повістку денну, прошу голосувати. Хто проти? Нема. Утрималось нема. Одноголосно. Так, приступимо до роботи. Перше питання – звіт про роботу Ради і правління, доповідає Гурковська.